Про що шкодує загадана людина? Такі серйозні аркани. Значить так, шкодує про те, що вчасно, да, коли була можливість, нічого не вирішував. Реально, от дивіться, які карти. Да, була куча, куча можливостей, купа української, да, для того, щоб вирішувати, щось починати нове, щось створювати. А він, ну, можна сказати, все профукав. Да? І що тепер? А тепер в гонитві за щастям, да, думав, що десь буде краще, можливо, вівся на якісь, знаєте, заманливі такі оманливі пропозиції, і якби в результаті він не отримав. Він чекав, чекав, де ж це ці будуть бонуси, де ж це ці бонуси. І насправді посадив себе сам в клітку. Уявляєте? От він дуже шкодує про втрачені, можна сказати, шанси на щастя і на, не знаю, і на створення сім'ї, наприклад. Да? Бо тут, дивіться, карта світ, вона тут про народження дитини. Да? І тобто людина втратила шанс, не брала, не хотіла брати колись, коли пропонувалося, да, йому. А зараз от сидить в клітці. Дуже шкодує про те, що не використав, не розпізнав, можливо, знаєте, ці шанси, або вирішив, що десь буде краще, або з кимось буде краще. І, в общем, не туди рухався, да? Не тими цінностями керувався. Оце шкодує про це.